А зараз увага, це є фрагмент сатири на екскурсію екскурсоводів, які не готуються, не знають історії, але вони патріоти Закарпаття, у них серце більше як мозок, і я їх часто тут бачу, і за ними ходять, як свиня за струком, туристи, які вірять, може, не кожному першому, але зато, можливо, кожному п'ятому слову. Увага! До нашої ери тут стояв кельтський дуб. Його посадив Юлій Цезар. Через 1000 років дуб зрубав Атілла і посадив липу. Липа стояла, доки її не зрубав Ференц Ракоці і посадив каштан. Недовго стояв каштан, бо замість нього Олекса Довбуш посадив баобаб. Баобаб стояв, аж поки його не забрали в ботсад університету. Тепер на місці баобаба стоїш ти. Вдихай історію, не стій, як баобаб.